Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку про двох білочок і хитру лисичку. ДвіБілочки знайшли горішок і затіяли між собою суперечку. Це мій горішок, сказала перша білочка. Я його перша побачила. Ні, мій, крикнула друга. Я його підняла. Почула цю суперечку лисичка. Не сваріться, мовила вона, я вас помирю. Стала поміж білочок, розкусила горішок та й каже: ця половинка належить тому, хто горішок побачив, а ця тому, хто його підняв, а зеренце мені, за те, що я вас помирила. По цих словах дала вона білочкам порожні шкарлупки, а зерно кинула собі в рот і втекла. От так поділила хитра лисичка двох нерозумних білочок. Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, яка наступна казочка вам до душі.